Ти залишаєшся чи зі мною?
Залишаюсь.
Ти пройти хочеш чи що?
Ні, ні.
Тобі не холодно?
Ні, не холодно. Пейзаж знімаю. Гарний. З цього. Що це там, блін, таке? Що? Що це там дитина щось? Що дивишся на дитину?
Ні, просто вікно. Ой, не вікно, а просто дивлюся.
Щось тут сталося. О, пішли вже. Тут такий гарний пейзаж дивиться, кстати. Що треба знімати все це. Бо дуже гарно. А тут що, якесь село? Село, да, якесь.